Добре. Вітаю користувачів і учасників роздачі подарунків від Slate на каналі Slate Video. Нагадаю, тут ми проводимо роздачу користувачам мережі Slate подарунків. Тих, хто підписаний на аккаунт Slate Giveaway в мережі Slate, заповнив форму в першому коментарі, а саме написав нікнейм або кодове слово, написав 7 останніх цифр свого гаманця і зараз присутній на роздачі, щоб підтвердити свою присутність, щоб підтвердити свій гаманець. Сьогодні ми маємо 25 записаних гаманців в форму. Відповідно, вони всі будуть приймати участь в розіграші. І в зв'язку з тим, що у нас є дуже велика кількість людей, які зі своїми проханнями щодо прийняття участі в другому розіграші учасниками, тільки тими, хто не виграв в першому, так скажімо, раунді. Тому подарунок від Бомбербоя будуть розігрувати тільки ті, хто не отримав в першій частині розіграшу подарунків. Ну що, якщо звук є, відео є, я починаю. Поїхали. Є перший претендент. Є другий претендент. Є третій претендент. Четвертий претендент.
І п'ятий претендент. Нагадую, поки ми розбираємось з нашими претендентами, не забуваємо ставити лайки. На всі наші відео бажано поставити лайки. Так, ну що, поїхали. Я бачу, перші вже пішли користувачі підтверджувати свої гаманці. Так, ну що, перший бачу. Перший гаманець підтверджено. Другий. Шукаємо другого користувача, який що? Який <laughs> підтверджує свій. Так, дивимось. Бачу. Другий. Третій. Шукаємо третій. Третій підтверджено. Четвертий. Хто у нас ще? Не забуваємо писати нікнейм або кодове слово, а не просто частину гаманця. Нас тут цікавить нікнейм. Три підтверджено. Четвертий теж підтверджено. Зараз.
І п'ятий. Чекаємо на Віктора, який підтвердить свій гаманець нікнеймом. П'ятий гаманець підтверджено. Відповідно, дуже швидко ми сьогодні відпрацювали першу частину нашого розіграшу. Визначено 5 переможців. Нагадаю, що вам потрібно буде просто написати в Телеграмі до Бомбербоя повідомлення щодо отримання призу. Так, і розігруємо далі наступний наш приз. А приз у нас 689, якщо я не помиляюсь. 680, момент, 690 на сьогоднішній, на цей момент 690 SLX. Ну що, поїхали. Нагадую, переможцю, який отримає цей приз, підтверджувати свою присутність не потрібно в чаті, лише написати до Бомбербоя повідомлення зі своїм гаманцем, щоб Бомбербой міг відправити вам ці кошти. Поїхали. Ось вітаю переможець на 690 SLX. Є. Відправляємо, видалили. Так, і поки у нас є час, а в нас часу ще багато, адже ми дуже швидко виконали всі наш весь розіграш. Подивимося, що у нас ще є. Нагадую, що ціна на сьогоднішній момент складає 0,03828 долара за штуку. У нас з'явилось 85 тисяч траслайнів на цей момент. Нагадую, що було б добре підтримати містера Джона в Твіттері щодо запрошення нашої пані Ольги до Меридіану 2024. Продовжується розіграш в Зелі.
з призами 60 тисяч, 45 і 30 тисяч. Нагадаю, що п'ятничний розпродаж закінчився за 3 хвилини. Було продано 10 мільйонів штук SLX на суму порядка 40 тисяч доларів. І Bitcoin Store продовжується розіграш ще для 100 переможців на суму 550 тисяч SLX. Приймайте участь. Ну і не забувайте про анкетування в Телеграмі щодо того, чи збільшити кількість п'ятничної розпродажі SLX до 20 мільйонів або ж 15 мільйонів. Тому не забувайте прийняти участь. Так, ну що, на цьому я закінчую, бо вже почали до Бомбербоя писати в чат, хто що виграв. Тому вітаю всіх з неділею, з Великоднем.